Рівно тридцять років тому на стенді Mazda, що був представлений в рамках автомобільного шоу в Чикаго, висіла напруга. Наближався момент, до якого ми йшли майже десятиліття. Це була чимала ставка. Невелика за мірками автомобільної індустрії компанія не може дозволити собі помилятися. А ми готувалися представити світові не сімейний седан і навіть не компактний хетчбек, попит на який все одно був би. Це був початок шляху двомісного родстера. В Америці його знатимуть як Miata, в Європі як ем ікс п'ять. Ми вклали в нього душу і весь технологічний потенціал того часу і чекали, як світ зустріне наше творіння. Його місією став рафінований гедонізм. Насолода життям зведена в абсолют. Ми зробили його легким, чуттєвим та прудким, здатним наповнити ваші легені повітрям свободи аж до краю. Ми зробили його доступним, щоб насолода життям стала можливою для багатьох, а не для обраних. Історична правда полягає в тому, що у витоків моделі стояли не інженери, не менеджери і не маркетологи. Ідею відродити стиль і дух класичних британських кабріолетів, які були предметом жаги у шістдесяті роки двадцятого століття, озвучив автомобільний журналіст. Це був головний редактор популярного журналу Motor Trend Боб Холл, який спілкувався з босами Mazda у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Двома роками пізніше Боб приєднався до команди з розробки автомобіля, зусилля якої втілилися в ем ікс п'ять першого покоління. Вже у середині дев'яностих ем ікс п'ять став культовим.
А остальным я купил по Миате. Что? Да, Бетти, твоя красная, в цвет твоих волос, Кэти, твоя синяя, потому что это твой любимый цвет.
А моя?
Потом мне надоело, и я...
Какая моя?
Выбирай любую.
У його активі десятки ролей у кіно, а згодом і титул народного автомобіля з рук Джеймса Мея, одного з ведучих класичного Top Gear.
У меня была такая, как и у моего отца. Эта машина для любых возрастов. На ней может ездить кто угодно. Ностальгик, помнящий милые всегда солнечные деньки шестидесятых, и современная молодежь, которой нужна простая, не требующая ухода машина для веселья.
Это народный автомобиль для любого человека.
Наша ставка зіграла. На початку нового тисячоліття M X п'ять став найпопулярнішим двомісним родстером у світі, про що зроблено запис у книзі рекордів Гіннеса. Він залишається найпопулярнішим і сьогодні, коли з конвеєра сходить вже четверте покоління. Обсяг випуску моделі давно перевалив за мільйон. Нічого цього тридцять років тому ми не знали. І тому в повітрі висіла напруга.